І знову рій. От висить ловушечка. Або зайде в ловушку, або прив'ється на мій привой. Більше всього сюди йдуть, на привой. От яка маса бджоли. Хмара. Це в мене чарівна верба. Ця верба чарівна. Через неї виходить рій, просочується, просіюється і заселяє ловушки. Пасіка, як завжди, спокійна. Бджоли працюють. Почала цвісти акація. От на пасіці все спокійно. Тишина і спокій. А оця верба 100% чарівна. Де з того боку залітають, от з того боку є сад. Отакий сад сусідський. І з того боку валять рої. Ось яка маса бджоли. Маса. Отакий гул стоїть. От так, ще одне поповнення. Можливо, заселять і цей ящичок.
Це в мене такий ящичок переносний для роїв. Там оця кришка, сіточка там. Зверху ще дві дірки є. А тут отака тема. Так що такі привої, хлопці, працюють. Робіть привої з хвостиком і будете мати багато роїв.